У Прилуках понад вісімдесят спеціалістів отримали дипломи фахового молодшого бакалавра. Студенти гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка відзначили випускний бал двадцять двадцять п'ять. З піснями, сльозами радості та дрібкою суму, з ароматом квітів та присмаком початку нового життя. Таким цей день лишиться у пам'яті тих, кого відрахували із числа студентів у зв'язку із завершенням навчання.
Дорогі випускники, вас чекає нове життя, уже без нас, але воно буде змістовне, воно буде успішне, воно буде дуже класне. На правах педагога дозвольте вам останні настанови дати. Перше, що я хочу вам сказати, не забувайте дякувати тим, завдяки кому ви живете, своїм батькам і нашим захисникам. Не зраджуйте собі, поступайте по відношенню до інших так, як хочете, щоб чинили стосовно вас. І саме головне, впевнено йдіть до своєї мети, не звертайте, не здавайтеся. Україна в ваших руках, наше майбутнє в ваших руках. Ви дуже потрібні нашій державі. Тож нехай вам все вдається, а ваш успіх – це буде успіх наш і наша гордість. Хай вам щастить і в добру путь!
Із Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу відлітають шість неповторних груп. Кожна з них запам'ятається родзинкою.
Сьогодні нам не вистачає теплих слів, і дозвольте вам на завершення висловити такі компліменти кожній групі. Чим ви запам'ятаєтесь найбільше? Дорогі дошкільнята, ваша креативність, ваша творчість, ваші вистави і свята для дітей, які ви влаштовували, я думаю, будуть надовго в нашій пам'яті і асоціюватимуться саме з вами, дівчата. Ви неперевершені, ви молодці. Дорогі початківці, я впевнена, ви дуже добре знаєте, чого хочете в цьому житті. І вас ніхто не переконає і не зіб'є з вашого шляху. Нехай вам все вдається. Дорогі фізруки, я знаю, що так не можна казати, але ви знаєте, що це, це добре звертання. Ви надзвичайно комунікабельні, надзвичайно інтелігентні, надзвичайно спортивні, і я переконалася, що ви дуже любили туризм з методикою викладання, тому що так майстерно, як ви зводите з логіки викладача з теми лекції, можете тільки ви. Залишайтеся такими, як ви є.
Особливі слова були адресовані і студентам, котрі опанували спеціальність трудове навчання та технології.
Ваша практичність, ваша працьовитість і вміння розставляти життєві пріоритети – це щось. Будьте такими і надалі. Нехай вам все вдається. Ну і на завершення журналісти. Це зіркова група. Ви вже сьогодні зірки, і вас знають Прилуки, вас знає Україна.
Хочеться знати, ну, хочеться так, щоб вас знав весь світ. Успіхів вам, дівчата і хлопці!
Упродовж навчання справжньою підтримкою для випускників були куратори. Це вони допомагали студентам не забути, що на восьму у них пара. Це вони по-батьківськи журили своїх дітей за двійку та разом раділи успіхам. Своїх пташат у день випускного вітали Олександр Помігуєв, Ярина Бойко, Наталія Пастушенко, Юрій Чумак, Тетяна Романовська та Наталія Грона, котра чотири роки опікувалася журналістами.
Сьогодні всі випускники нашого коледжу перегортають ще одну сторінку свого життя. І не буду Бога гнівити, якщо скажу, що вона у них була нелегкою, тому що їхнє навчання випало на період війни. Тому вам сили, наснаги, витримки, адже ви всі хочете миру, а здобути його треба, для, щоб його здобути, треба дуже багато сил і подолати багато труднощів. А на ваші тендітні плечі впаде ще й відбудова нашої країни. В народі кажуть, що в школі і в коледжі спочатку уроки, а тоді тести. А в житті буває навпаки. Спочатку ми складаємо тести, а потім отримуємо життєві уроки. То хай тести в вашому житті будуть дуже простими, а уроки будуть легкими і корисними. Тому хочу побажати вам майбутнього професійного зростання, здобутків у навчанні, а у вашому житті особистому хай буде гармонія, любов, щастя і ще раз вам миру.
Востаннє обіймають як студенти свою кураторку вчителі фізкультури і у відповідь чують.
Я люблю свою цю групу, дуже вона в мене особлива. І хотілося б побажати, що це не фініш зараз, який нібито підкреслює фінішну лінію, а це, по суті, новий старт. Новий старт їхнього життя у великій, щасливій їхній життєвій ниві. І хотілося, щоб вони долали перешкоди легко, щоб зустрічали щастя на своєму шляху, щоб жили під мирним небом. І нехай кожному повезе і зустрінуть вони таке своє життя, яке вони його бачать сьогодні, яке намалювали, і таке воно у них буде у майбутньому. Хай їм щастить.
Ще вчора студентів на пару кликав дзвінок, а сьогодні випускники йдуть у нове життя, аби застосовувати знання, здобуті за партою, і відкривати нові горизонти. Позаду заліковки, семінари і безсонні ночі перед іспитами. Попереду невідоме, але омріяне майбутнє.
Чесно кажучи, мені іще не віриться, що це усе не сон. Здається, ще вчора ми прийшли на нашу першу пару з англійської мови і так трусилися.
Що жах. Боялися навіть поворухнутися. Ще вчора ми гуляли на нашому першому дні здоров'я. Ще вчора ми списували домашку на перервах перед парами. Ну, а сьогодні ми вже випускники, майбутні вчителі, журналісти і вихователі. Майбутні герої, які зможуть пояснити першачку, чому два плюс два дорівнює чотири, навіть коли він на це категорично не згоден. Ті, хто вміє за п'ятнадцять хвилин організувати і казку, і обід, і обійми, і ще й тримають п'ятьох дітей, які вирішили раптом побігти у різні боки. І люди, які зможуть написати сенсаційну статтю про студентську їдальню, знайти три джерела за ніч для диплома і поставити таке запитання, що навіть директор розгубиться.
Ці роки навчили не лише фаху. Вони вчили дружити, боротися, шукати себе. І саме зараз час вийти за межі рідного коледжу у справжнє життя.
Це той період у моєму житті, коли я отримувала тут е, саме фундамент своїх знань, отримувала тут справжніх друзів, справжніх щирих викладачів, які вкладали в нас свою душу, навчали нас, виховували і робили з нас людей, які згодом вийшли зараз уже за поріг нашого коледжу і розлетілися по світу як справжні талановиті е, молодь і майбутнє нашої країни.
Навчання в коледжі було дуже цікавим. Е, Ми дуже багато е, проводили різних заходів. Е, Також е, навчання було і складним, тому що було дуже багато іспитів, були державні екзамени, але це завжди залишиться в нашій пам'яті. Сьогодні ми будемо дякувати нашим вчителям, нашим батькам за терпіння, за настави, які вони нам надавали.
Перших два роки було для мене дуже тяжко. Потім, я думаю, як і для всіх нас, вже було легше. Ми стали однією великою родиною. Е, Хочу передати дуже велику вдячність е, колективу цього закладу, куратору Наталії Вікторівні Гроні. Хочу побажати своїм одногрупникам успіхів у подальшому житті, щоб у них все склалося добре.
Це було дуже-дуже весело, а під кінець і складно, всі оці екзамени, здача курсових, але наша кураторша Тетяна Іванівна нас підтримувала в усьому, мої батьки підтримували мене в усьому, за що я дуже вдячна і батькам, і куратору. Дуже було круто з своїми одногрупниками гуляти, спілкуватись. Було круто.
Вони точно знають, що таке ціна знань. Це покоління вчилося під сирени, складало сесію в укриттях, підтримувало фронт і водночас готувалося до майбутнього. Вони виросли у час, який не давав права на легковажність, тож їхня зрілість передчасна.
Сьогодні я нарешті отримала диплом фахового молодшого бакалавра. Дійсно, це така щемлива насправді мить. Чотири роки навчання пролетіли дуже швидко, і можна сказати, що це були Така найприємніші, найприємніші моменти у моєму житті. Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж дав мені таке підґрунтя, цю базу для того, щоб в подальшому житті я могла працювати, я могла далі розвиватися і навчатися. І сьогодні я хочу подякувати дійсно цьому закладу, тому що дійсно цей, ці роки навчання залишаться в пам'яті назавжди.
Насправді це дуже складно, тому що наче вчора прийшов сюди на перший курс, здавав іспити, а тут вже випускаюся, якось воно досить сумно. Хочеться сьогодні побажати і закладу, це викладачам, студентам, всій комісії. Хочеться багато терпіння, щоб вони не цей, тому що вони роблять багато для нас.
Хочу побажати своїм одногрупникам в майбутньому стати успішними, всього добитися, всього, що вони хотіли добиватися. Хто куди поступає, хто куди йде працювати. Всім бажаю тільки кращого.
Я з дитинства мріяла стати вихователем, тому не дарма пішла на цю спеціальність. Одногрупникам я бажаю, ну, реалізуватися, тому що ми не зря, як кажуть, потратили два роки навчання, і хочеться, щоб ці знання десь, да, і були в пригоді.
Закладу бажаю перш за все процвітання, процвітання, а одногрупникам, в тому числі і собі, хочу, щоб ми зберегли наші хороші дружні стосунки, щоб ми разом йшли по життю, допомагали і щоб все було Україна. Найголовніше – це мирне небо. Якщо буде мирне небо, то буде мир в усьому.
У педколеджі навчаються цілі покоління родин. І щоразу вони повертаються сюди вже не як студенти, а як гості випускного, аби підтримати своїх рідних. Бо для них це не просто навчальний заклад, це місце, де починався власний шлях.
Дев'ять років тому теж закінчив педагогічний коледж, теж на факультеті видавнича справа та редагування, ну так раніше воно називалося, зараз вже журналістика. Хочу побажати їй в цей день, якщо вона вже обрала цей шлях, хай йде ним, хай, як сказати, йде з розумінням того, що це дуже складний шлях, тому що творча професія, але все одно вимагає креативу, натхнення, дуже багато сил. Треба бути пробивним, впертим. Тому я бажаю їй бути такою пробивною, впертою, натхнення їй. І якщо вона вже обрала цей шлях, хай вже йде ним, розвивається, натхнення, розвитку.
Колись батьки довірили викладачам найдорожче – своїх дітей. І сьогодні ця довіра виправдана.
Я хочу побажати вам, щоб ви кожен знайшов свою стежку, яка приведе вас до тріумфу, щоб вами е, Щоб вами пишалися ваші батьки, ваші рідні, викладачі. В свою чергу від усіх батьків хочу висловити слова вдячності викладачам, які на протязі чотирьох років вкладали в душу наших дітей, вкладали знання.
Мами і тата випускають у життя частинку себе, і в їхніх очах сльози прощання зі студентською юністю своїх дітей.
А взагалі це для нас, знаєте, був такий ем, дуже цікавий крок. Е, Ми йшли методом найменшого супротиву. Тобто було бажання, е, були якісь амбіції в нас, і ми, знаєте, обирали найкращий і найлегший шлях. І ми поступили сюди. Вона поступила сюди в педучилище. Ці всі чотири роки пройшли до- для неї дуже цікаво. Е, Два роки взагалі це був ульот у неї. Це все було е, нове, нове цікаве, нові знання, нові вміння, нові комунікації. Дитина моя дуже виросла, дуже виросла емоційно, дуже виросла професійно. Е, І хочеться, що мені побажати всім випускникам сміливо робити свої кроки, свої самостійні кроки в цьому житті.
Доню, я хочу побажати, щоб ти йшла вперед, ніколи не, <laughs> не, не озиралася назад і впевнено до своїх цілей, е, не дивилася на перешкоди. Ем, ну, щастя, здоров'я і щоб все в тебе було добре. Головне — під мирним небом.
Бажаю мріяти, щоб мрії їхні збувалися, іти по вірному шляху і, звичайно, всім перемоги, всім мирного неба.
Перш за все, хочеться побажати нам всім миру і щоб нове наше покоління молодих людей жило в мирі і знайшло своє місце в цьому житті, щоб вони слідували своїй обраній професії і досягали того, чого вони прагнули все своє життя, щоб вони могли працювати за спеціальністю, віддавати своє серце і душу дітям.
Чоловік у мене мовчазний, йому краще більше зробити, ніж сказати щось так. Але е, його думки я можу озвучити. Що він сьогодні сказав? Він подивився на цих дітей наших, на дівчаток і сказав: я ще раз впевнився, що мені є за кого воювати. А дітям хотілося б побажати: твоє життя, струмок чи річка, хай буде чисте, ніби скельце, щоб кожен міг з того потічка водиці зачерпнуть відерце.